Та на крил Донбасу Пузіка. Аут виконує Сквира. Закидання. Відгукнувся. Він для Руцького. Олександр. Іван Глуцький. Іван Глуцький пробиває. Глуцький у центр. Федотов. Федотов. Проти нього є Єпіфанцев. Проходить пас до карного майданчика. Перехоплена передача Дяченка. Здебський. Гольовий момент. І рефері чотири секунди. Шестерньов виконує. Шульга прострілює. Вибиває Стебловський. Тут рикошет і відразу Здебський. І Здебський. Щось намагалися вигадати разом Шульга з Єпіфанцевим. М'яч повернувся до підопічних Євгена Смоловика. Тайм-аут брали суперники, але й була хвилина у головного тренера Сквири, щоб донести до партнерів, щоб донести до підопічних, ось от, реалізовувати такі моменти, створювати і забити нарешті, друзі, на тринадцятій хвилині. Єпіфанцев. Переступи проти Стебловського не пройдуть, та й взагалі не пройти Стебловського. Зараз не проходить передача Сергія. Друзі, удар! Орловський. Любченко. І його удар. Глуцький для Сквири. Номер десятий. Віддає в центр. Гол. двадцять четверта хвилина. Сквира подвоює свою перевагу. Знову Федотов. Доходить м'яч, перехоплює Орловський Дмитро. Проскочив Стебловського і зарядить, прострілить, прострілить є піналь. Дійшла до Морозюка, постріл. Переадресований для партнера Шестерньовим. Зараз Олександр м'яча тягне. Олександр Шестерньов, перед ним Роман Любченко. Зміщення, це Шестерньова удар. І пається далі центром. Дяченко. Шульга в один дотик. Виставив ногу, друзі, Роман Любченко. Він зробив це перехоплення. Сергій Стебловський. На виході Бедюк, але ще буде добивання. Не...
Уруцький. Простріл від одинадцятки. Момент на хет-трик Федотов. Удар і летить м'яч у ворота. Всередині другого тайму перевага сягає трьох сухих голів. Федотов скинув. Уруцький правіше. Антонюк простріл. Антонюк. Антонюк вже вдвох проти нього. І ось вдвох дають раду Антонюку суперники. Тут Поліщук, Страж і Страж мало. Пресингував Шульга і кутовий було зароблено. Зараз забивають крила свій перший гол. Це Дмитро Орловський. Доходить, доходить саме цей виконавець. Морозюк. Зміщення до центру. Удар! До м'яча у бровці правій Любченко. В один дотик грає Морозюк і підхоплює партнер. тридцять шоста хвилина. Сергій Стебловський. Морозюк. І зараз момент під поперечину гол. чотири один. Олександр Здебський. тридцять шоста хвилина, чотири один. Лінію майже воріт в аут вибив. Зараз є шанс для контратаки. Дяченко. Проходить пас. Шестерньов. Момент Шестерньов. Перевів для Артема Антонюка. П'ятий командний йде, друзі, до пасиву крил Донбасу. Зліва відправляє м'яча над воротами. Тут Федотов. Він скидає. Удар низом і Уруцький гол. п'ять один. п'ять один. Встановлює Олександр Уруцький.
More troubling aspect of this report with respect to alcohol use and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals to safe play.